Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. От показую вам цю бандитку свою. Учора в неї був срок, звичайно, нічого немає. Але ящик я все рівно поставив. Це, до речі, не ящик, там немає дна. Не знаю, така рамка, вона вже була, просто я думаю, чому б не поставити. Вона тут туди пригає отак, але е, не знаю, нічого немає. Я, до речі, не дуже і сподівався. От. Е, але не знаю, чомусь така вона дивна якась. Ось подивіться, це я зранку нічого ще не прибирав. Зерно лежить уже, мабуть, два дні. Кукурудзина, ось подивіться, не тронута. До речі, це все зерно, все, що я даю, це те, що було завжди. Тобто я нічого не докуповував, це все те саме. Буряк дуже дивно, вона дуже любила різні такі буряки, моркву. До речі, так само вона їсть і моркву, і яблуко. Я щодня їй щось даю інше. От, палички, ось уже верби, це, здається, акація, нічого не тронула. Не знаю, сіно також. Ну, воду я прибрав, тому що зараз почне тут пригати. Ото пригає по клітці. От, е, я, е, звичайно, розумію, що з неї діла, скоріш за все, вже не буде. Я нагадаю, хто, можливо, новенький, це мої перші кролики, по-перше. По-друге, кролиця молода. Вона ще жодного разу не кролилася, і це вже другий раз вона прохолостила. Також у мене молоденький кролик. Е, чи є вірогідність того, що кріль не працює? Є. Але кріль, ну, технічно, скажімо так, працює гарно. От, е, навіть перший раз, коли я покривав, я показував це відео. Ну, але от чомусь нічого не відбувається. Я носив її, до речі, е, на наступний ранок. Після того, як покрив, вона вже відбивалася, пищала. Потім через п'ять днів те саме, і через два тижні також вона відбивалась, не підпускала. Можливо, на якомусь етапі вона їх скидує, можливо, вона якось їх народжує і поїдає, але я ж тут часто ніяких признаків, пух вона не рве. Отак от сердиться постійно, кидає оці палички. От. До речі, я питав, тут у мене є сусідка, яка тримає давно кролів. Кажу, це таке все перевертає, трощить сіно. Вона каже, так вони себе ведуть, коли в охоті. От, ну, не знаю, вона постійно в охоті чи що. От.
Звичайно, потрібно її міняти, потрібно, ну, принаймні купити ще одну кроличку, але я попитав тут по сусідах, всі позалишали собі, е, ну, собі, тобто лишні всі прибралися кролі. От на базарі в нас взагалі вже от декілька тижнів, а в нас базар всього раз в тиждень в неділю, немає кроликів зовсім ніяких. Тому виходу в мене немає, буду ще пробувати. Значить, що я хочу зробити? Я знаю, що кролики розмножуються цілий рік, от, але все ж таки, ну, природою закладено, що там весною краще. Я перенесу її туди на двір, де кріль. Я вам зараз піду, потім покажу, що я хочу зробити. От, кину її до кроля. Мабуть, я почекаю ще до вихідних, от, і е, зроблю це на вихідних. Перенесу її туди, можливо, ну, якось там на дворі. Зараз е, температура в нас невеличкий мінус вночі, та й це кролі, шуба в неї, он, подивіться, яка гарна. От. І, можливо, там якось вона, от, скажімо так, ближче до природи і, можливо, щось та вийде. Ну, я ж кажу, що виходу в мене немає, хоча вже йде час до вакцинації. Я брав її в знайомих, і вони мені казали, що десь на початку березня потрібно вакцинувати від геморагічної хвороби. Ну, але їх у мене всього двоє. От я думав, що вже коли будуть кроленята, потім всіх разом. Ну, але буде як буде. Подивимося, якщо нічого не буде до того часу, то, може, я, скажімо так, з нею розпрощаюся. От. Не знаю, гарненька кролиця, немає ніяких таких видимих. Ну, отак от, бачите, то вона боїться, то вона прига по всій клітці. Я намагався щось прощупати, нічого я там не прощупав. От. Хоча мені здалося, що наче як соски збільшилися. Ну, не знаю, отака от вона. До речі, поставив ящик їй цей, що цей раз, що той раз вона починає ходити в туалет зовсім в інший куток. Взагалі вона ходить там, нічого там не помінялося. Тепер ось вона, бачу, ходить сюди. Ну, тобто, так, веде себе дивно. Так, друзі, до речі, я тут от поприбирав, провітрюється. Зараз підстелю і піду погодую курей і до кролика сходимо. Так, друзі, ось прийшов курей годувати. Як завжди, ніколи не їли. Зараз даю. Петька, виходь. Так, от залишки зелені. Сьогодні водичка чиста, тому що я вчора давав їм коктейль свій, от, і зерно. Зранку даю зерно. Так, тікайте.
Отак. Пшениця, овес і ячмінь зараз я даю. Ось так от. Поки що все в них добре. Йдемо до кролика. Кролик. У кролика все добре. Погодував. Кролик їсть дуже добре. Зерничко любе. Он також кукурузинку дав, бурячок. До речі, сосну не їсть і він. Їв, гарно їв, а потім перестав. Ну, не хоче, хай як хоче. Ось він. Зерно їсть. От в цю клітку я пересаджу кролицю. Вона така величенька. От. А кролика пересаджу ось сюди от рядом, в оцей от відсік. Він, звичайно, менший, але для одного буде нормально. От. Тому якось так. І навіть якщо вона покриється, що я сумніваюсь, тут вона і буде приводити. Я туди поставлю ящик. Тут затишно, все ж таки, це не зовсім вулиця. От. Хоча я сумніваюся, що якщо вона навіть приведе, що вона буде гарною мамою. Дуже вона нервова, я б навіть сказав, якась вона дивна. Ну, але іншої в мене немає. От. Я ще буду намагатися шукати кроличку. От. Ну, а поки що буду працювати з тим, що є. Ось такий молодець кролик. Адекватний, спокійний і гарно їсть, да, кронділь? Друзі, от покажу вам, пророщую пшеницю курям. От у мене є відео окреме, де я розповідав, навіщо от я це роблю. Переходьте, будь ласка, дивіться, але от вам покажу. Отак от на добу заливаю водою, потім воду зливаю, висипаю в такий от лоточок, от, накриваю е, тканинкою і от такою е, росинкою потім е, зволожую. Ну, я відкриваю, дивлюся, якщо потрібно, саме зерно, отак накриваю і зволожую отак прямо тканинку. Це десь пшениця ця е, три доби. От я вже частину курім віддав, от в такому вигляді. Бачите, як гарно проросла. А оцю я залишу на зелень. Отак от ще вона буде стояти тут на підлозі, от накрита тканиною. А потім, коли вже так гарно піднімуться м, побіги, от я поставлю її на вікно і знову ж таки цією росинкою буду поливати. Звичайно, вже тканину зніму. Ось так от. Тому, друзі, раджу, це не важко. Для курей буде користь і від такої пшениці, просто пророщеної, і від зеленої маси.
Друзі, подивіться, яка у нас шикарна погодка. Я прийшов в обід собаку вигуляти і вирішив і кури випустити. Тут дещо пороблю по господарству, а вони нехай походять, погріються на сонечку. Подивіться, яка краса. Зразу травичку знайшли. Вже так пахне весною, хоча ще й далеченько до весни, але он Ляля на сонечку маніжиться. Лялю! Привіт! Так, друзі, хто ввечері прийшов, зараз беремо яйця. Трішки є сьогодні. Два. Отак. Чотири. Так, і там три. Три. До речі, всі три старі знеслися в одне гніздо. Сім. І там одне. Тут збоку я вже бачив, немає. Ну, вісім. Сьогодні вісім. Ну, також добре, вісім то й вісім. Так, друзі, як завжди на вечір даю курям мішанку, нічого нового. Макуха соняшнику, суха кропива, от, висівки пшеничні і дерть, ячмінь, пшениця і овес. Отак от гарненько перемішав, зараз їм дам. От, і буду вже їх запускати на ніч. Заходи. О, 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 Боже. Якби ви так їли. Все, заспокоїлись. Ох уже й бандитки. Їжте. Так, подивимося, чим займається ця бандитка. Ну, нічим вона не займається. От, от як вона їсть. Це, до, до речі, лизунець її он впав, чи не знаю, вона його згризла. Зерно, та сама кукурудзина нетронута, буряк, сіно. Я не знаю, що з нею не так. Он сидить щось там троще. До речі, не знаю, вам видно, он свій кал по стінах порозмазувала. Ну, така дівка, молодець. Можливо, і правда вона в тічці чи, чи постійній тічці, а? Кролиця. Ох і кролиця, я тобі ось яблучко дам. Будеш яблучко, цікаво? На, дивись. Ти ж раніше любила і моркву, і яблука, на.
Дивишся на мене, як ніколи не бачила. От бачите, щось не знаю, щось, можливо, щось із шлунком. Ну, але дивлюся, наче в туалет ходить. Он же по стінах порозмазувала, значить, шлунок працює. І ото щось гризе там не, незрозуміло. Ану, ану, попригай. Кролиця. Ану, вилазь відтіль. Нема там, звичайно, нічого. До речі, вона й туди почала в туалет ходити. Ну, така діловуха. Ну, кролиця. Ти ж така чорна, така гарна. М? На яблучко. На. На яблуко. На. Ну, така кролиця, яка є. Ці вже дівки он заспокоїлись. Петька працює. Ось таке от, друзі, сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей!